Проживає більше третини населення українців. Ну, що таке Воронеж, знають всі, хто співає від Сяну до Дону, це місто, яке стоїть на Дону, теж заселене великою мірою козаками. Ні одної, не то що української школи, ні одної недільної школи. Недільні школи мають азербайджанці, вірмени, узбеки, грузини навіть, євреї, звичайно, в Воронежі. Українці навіть не мають недільної школи. Питання чому не відповідається. То що говорити про Воронеж, що говорити про Кубань? На території всієї Російської Федерації немає ні одної української школи. Є в одному башкирському селі глухому, і то вона, слава Богу, наполовину башкирська, наполовину українська. І ще в дві тисячі третьому році в Санкт-Петербурзі була така школа, ще, по-моєму, в двотисячному була на Воронежчині. Йде цілковита е, зачистка всього українського, від, відбувається по території Російської Федерації. Вона почалася особливо активно зараз, коли відверто здійснюється побудова цієї гундяївської концепції руського міра. І ми зверталися і звертаємося до офіційної влади, яка вона в нас в Україні, ви знаєте, що в умовах, коли вони заявляють про якесь покращення україно-російських стосунків, коли зустрічається Віктор Янукович з президентом Росії частіше, ніж, я думаю, ніж з будь-яким іншим главою держави, то не говорити, не піднімати питання про те, що відбувається в, в, з українцями в Росії, це нечесно. Ми написали велику кількість листів за підписом голови У В К Р Павличка, направили його до Януковича, про то, ви знаєте останні події. Єдина бібліотека закривається нахабно, книжки спалюються, фактично викрадаються і нищаться, ті, які там знаходилися. Об'єднання українців Російської Федерації, яке створено в дев'яносто першому році, я був на установчому з'їзді, в підвішеному стані буде заборонятися. Ось, е, автономія культурна українців ліквідована рішенням суду. І це при тому, що на території Росії знаходиться найбільша громада на українська діаспора. Знають про Канаду, ви це знаєте, я говорю в середовищі відомі факти. Це робиться на тлі того, що Росія Разом з Україною ратифікувала рамкову конвенцію Ради Європи про гарантування прав національним меншинам, де чітко записано, що кожна держава зобов'язана забезпечити культурні, духовні, релігійні, освітні проблеми для національних меншин. На тлі того, що мають тут росіяни, і не лише росіяни в Україні, ми нічого не маємо в Росії. Зараз почали інтенсивно ці залишки українських організацій зачищати. Вони роблять це хитро, бо вже ми бачили це і в Воронежі, в Санкт-Петербурзі, пишуть нам з інших губерній Росії. На тлі цих українських громад створюються інші паралельні громади, їх називають українці єдинонеділівщиками, які сповідують гасло «Один народ, два государства», які популяризують гасло цього руського міра, вони випускають газети і видання на хорошому мелованому папері. В перспективі їхня задача створити нове об'єднання українців Російської Федерації на базі неукраїнських громад, які існують там, животіють, але існують по всій Росії, а на базі земляцтва, виходців з України. І буде представляти швидко, напевно, там українську громаду Російської Федерації від Донецького земляцтва Йосип Кобзон, від, там, від якогось там Сумського земляцтва, ще хтось. Отака є диспозиція. Але що, і тому я це так довго, може, розказую речі, які загально відомі, але що в тій ситуації важливо, та робота, яку робить кубанське земляцтво, попри всі ці геноциди, етноциди в Києві, це величезна священна робота. І резонанс в цій справі є. Я знаю, що після відзначення створення Кубанської Народної Республіки була помічена ця подія в російській пресі, це чують в Кубані, це чують в Україні. Про це треба говорити. Ми підготували разом з кубанським земляцтвом лист, знову ж до Віктора, він, напевно, буде сьогодні, Януковича оприлюднений, до засобів масової інформації, що на етнічних українських землях в час, коли і Україна, і Російська Федерація брала і на себе зобов'язання про дотримання прав і свобод національних меншин, влада в Україні зобов'язана вимагати перед Росією, і ми, суспільство, вимагати проведення таких, е, дотримання таких прав і свобод. Бо зачистка є цілковита. Я думаю, що вже в контакті з західною громадами, трудовою міграцією ми проведемо визначений термін одномоментне пікетування всіх російських консульств і посольств і в Києві, і за кордоном, де буде одне гасло. Закордонне українство буде звертатися з гаслом дотримання свобод національних, української національних меншин. Такі пікети вже підтвердили українська громада в Сполучених Штатах, в Канаді, Європейський конгрес українців. Ми від Брюсселю До Києва і де знаходяться організовані Мадрида і все, будемо пікетувати російський іспит. Тому що не можна допустити, щоб українство зачищалося в Росії, фактично інколи насильно, інколи е, з погоні за довгим рублем. То, що має надбала сьогоднішня Росія, е, це великою мірою надбано і українцям. І якщо Росія хоче бути цивілізованою, то ми доведемо, що е, якщо вони хочуть зробити руський мір, де нема місця українській хаті, то тоді треба говорити, що в двадцять першому столітті офіційна російська влада при потуранні влади української продовжує політику етноциду проти українців. Це треба говорити чітко і однозначно. І козацький дух кубанців, він має бути почутий. Я знаю, що є ініціатива відвідати, звернутися до міських адміністрацій, до міських рад Полтави, Умані, там, де станиці є, щоб вони, власне, і на горизонтальному рівні підтримували ті стосунки і забезпечили поїздки кубанського земляцтва, зустрілися там і пояснили, чиїх вони батьків. Я занадто